Дніпро, тиха вулиця у приватному секторі. Про звіряче вбивство, яке сталося тут уночі, до поліції повідомляє анонім. Коли копи виїжджають на місце, біля цієї старої двоповерхівки справді знаходять закатовану жертву. Чоловік загинув неймовірно мученицькою смертю.
Моторошну знахідку копи виявили ось у цьому дворі. Тут усе свідчило про гучне застілля. На столі пляшки з горілкою та чарки, а ось поряд і результат вечірки – тліюче тіло вбитого чоловіка просто у багатті.
Рятувати жертву було запізно. Медики лише констатували смерть. Попередні висновки експертів вражають. Спочатку чоловіка нещадно забили до напівсмерті, а потім спробували спалити ще живого. Місцеві нічним звірством шоковані, утім говорити про це бояться.
В шоке, конечно, в шоке.
Закатованою жертвою виявився їхній 59-річний сусід. У цій двоповерхівці чоловік оселився лише місяць тому, щойно вийшов із колонії.
Он только с тюрьмы пришел. Говорили, что весь на колках такой он. Ну, видно, что в тюрьме был. Что он им сказал, я не знаю, что они начали его бить. Не знаю.
Тих, хто так жорстоко розправився із новим квартирантом, копи розшукали буквально за кілька годин. Вбивць двоє, вдвічі молодші за свою жертву. Це сусід загиблого Андрій із своїм другом.
В шоке. Особенно Андрей, он вообще, он мухи не обидит. Вы бы его видели, маленький, худенький, то его дружок сбил. И он один воспитывает ребенка.
Мотив звірячої розправи, точніше його відсутність, приголомшує. Слідчим підозрювані зізналися, удвох просто випивали на лавці під деревом. Як раптом до них почав чіплятися новий сусід. Слово за слово і гарячі голови вже не спинити. Утім, твердять, бити били, але палити, кажуть, навіть не думали.
Вони пояснюють, що під час вживання алкогольних напоїв в них виникла сварка з малознайомим чоловіком. Внаслідок цієї сварки вони побили потерпілого. Після того, як вони його побили, чоловік просто впав у багаття. Вони навіть намагались потушити його, вилили туди воду. Вони його залишили так.
Чому ледь притомного від побоїв чоловіка залишили тліти у вогнищі? Кажуть, усьому виною горілка. Тепер за таку пекельну жорстокість обидва ризикують отримати максимальний тюремний термін – довічне ув'язнення.